Закалюк, начальник управління освіти.
Е, Розкажіть, будь ласка, як ви можете описати сьогоднішню ситуацію, як ви взагалі до цього ставитесь?
Перше, е, у нас у Львові, я вже це повторюю, вкотре повторюю, понад п'ятдесят директорів призначені шляхом конкурсу. І пані Галина Михайлик один з тих директорів, яка особисто два роки тому підписала контракт, на якому поставила свій підпис, що вона працює до певного числа. У неї закінчився контракт. Нами був не продовжений, тому вкотре повторюю, термін звільнення абсолютно некоректний і взагалі про це немає що говорити, тому що просто закінчився термін дії контракту, який з нею було не продовжено, маючи на це підстави. Друга річ. Ми усім, до кого є якісь питання, завжди ці питання і зауваження висловлюємо. І все. Пані Галини Михайлик були озвучені всі зауваження, через які їй не продовжується контракт. Пізніше пані Галина Михайлик прийшла до свого колективу, до батьків і сказала, що таких зауважень немає. У мене особисто на прийомі були батьки, були представники вчителів, яким теж було це все озвучено. Згодом пані Галина Михайлик у місячний термін не подала жодної скарги і жодного позову в суд про те, що її якимось чином незаконно звільнили. Ми оголошуємо конкурс. Пані Галина Михайлик особисто подає документи на ці, бере участь у цьому конкурсі, програє у цьому конкурсі. На наступний робочий день після конкурсу Галина Михайлик особисто своєю рукою пише заяву про те, щоб її призначили заступником директора у цій школі. І оця конфліктна ситуація, яка зараз склалася, абсолютно для нас є незрозумілою, тому що в силу всіх повноважень, які ми маємо, ми виконали всі юридичні норми для того, щоб конкурс А відбувся, конкурс був прозорий, конкурс був у прямому ефірі, повністю це все можна передивитися. Пізніше ми призначаємо нового директора, і, звичайно, він має приступити до виконання своїх обов'язків. Тому що директор школи – це не лише про е, якийсь обмежений функціонал. Директор школи має дуже багато функціональних обов'язків. На жаль, е, пані Галина Михайлик, збурюючи абсолютно колектив і частину батьків, не допускають е, пані Ярину до того, щоб вона виконувала свої обов'язки. Це відбувається один раз, другий. Ми зустрічалися неодноразово з представниками батьків. Ці батьки, які сьогодні тут були на прес-конференції, вони були в мене в управлінні освіти, де ми мали двогодинну дискусію, де ми все розказали. Вони мене запросили особисто на зустріч. Я минулого тижня був у школі на зустрічі, який перетворили у фарс, тому що це просто був великий крик. Всі ці речі пояснювали. От. Е, буду абсолютно відвертий і скажу, що е, позиція, яка була висловлена, що батьки, усі вчителі і колектив, не відповідає дійсності. Друзі, у школі працює сто двадцять працівників. Школа має близько вісімсот дітей, це півтори тисячі батьків. Немає позиції у цієї більшості, тому що ми були у школі, ми бачили групу батьків і тому подібне. Тому ми не хочемо це коментувати, ми знаємо точно, тому що до нас звертаються неодноразово вчителі, які просять вже зупинити це все, тому що їм це надоїло, вони хочуть працювати. Бо більше того, стояло питання загрози вироб... виплати заробітної плати працівника. Тому що коли людина фізично не може приступити до роботи, багато речей юридичних, формальних неможливо школі Розуміти. І коли пані Галина Михайлик каже, що ну нічого страшного, що діти отримають, не отримають свідоцтво про закінчення школи, я думаю, що це безвідповідально і не можна ставити під загрозу. Станом на сьогоднішній день пані Ярина знаходиться у школі, в своєму кабінеті, працює. Ми маємо надію, що сьогодні працівники школи отримають заробітну плату, де нормальна комунікація з працівниками школи, нормальна комунікація з вчителями, де нормальна комунікація з батьківською громадою і все. Тому ми просто просимо і до всіх звертаємось. Будь ласка, в правовому полі. А те, що стільки часу від навіть вже результатів конкурсу, якщо я не помиляюсь, він був восьмого березня, і до сьогоднішнього дня в суді не відкрито провадження, тут треба задавати теж дуже багато запитань. Дякую.
Те про те провадження, про яке говорив адвокат.
У мене ще одне,
Воно є подане, але, наскільки я знаю, воно ще не відкрите, тому що там були зауваження. Тут Галина Казимирівна, до речі, це сказала.
Але вони це подали після конкурсу.
Так. Так.
е, у мене ще одне питання. Е, То, що висловилася пані Галина Михайлик, е, що ви її змусили йти на конкурс. Ви можете від... розповісти, як це відбувалося?
Е, дивіться, я не можу коментувати такі речі, тому що змушення я уявляю себе лише одним чином, що я беру за руку пані Галину Михайлик. Спочатку я веду її подавати документи, бо спочатку треба подати, а другий раз це я просто її за руку веду е, в цей зал, де відбувається власне засідання комісії. Я вважаю, це абсолютно абсурдні речі. Не можна нікого ні до чого змусити, я собі цього не уявляю.
А яка середня статистична десь по Львову зарплата директора школи?
Е, директори наші е, отримують зараз хорошу зарплату, оскільки у нас є система K P I, про яку, до речі, сьогодні говорили, але не сказали. Коли е, є премія, вона не дається не просто за добру роботу, вона має конкретні показники. Тобто, якщо директор їх виконав, і ці показники не стосуються в більшості випадків реальних функціональних, тобто тих обов'язків, які має робити директор. Вони стосуються участі у міжнародній діяльності, у проектних справах і тому подібне. Ці речі пані Галина Михайлик, тому вона і отримувала ці премії абсолютно. Тут немає, це не про це. Але є функціональні речі, наприклад, це є фінансова дисципліна. Те, що кажуть сьогодні, дуже добре, що підтвердили, що у нас є у Львові процедура погодження закупівель. Нічого, вони останні дві закупівлі в кінці року не погодили. І просто для того, щоб не бути заборгованості, ну це не позиція, не можна просто бюджетними коштами міста у часі війни просто без жодних погоджень і тому подібне розпорядити. Це є порушення. Про конфлікт інтересів ідентично було сказано. Є чітка процедура згідно закону, як відбувається оці речі, коли людина приймає. А тут цього не відбулося, цих речей. Абсолютно. Тобто уявіть собі, що пані Михайлик бере свою маму на роботу, виплачує їй премії, одну премію, другу премію. І це має відбуватися завжди в державних установах з погодження вищестоящого керівництва. Повідомлень. Цих повідомлень не було. Нами було скеровано листи в НАЗК, абсолютно, де зараз якраз відбувається розслідування цих речей. Тому ці речі є абсолютно... А ще раз, бо я питання.
Середня зарплата плюс-мінус.
Середня <laughs> вертаюся до середньої зарплати. Якщо керівник виконує всю систему K P I, в середньому з своїм навантаженням директор школи має близько тридцяти п'яти-тридцяти восьми тисяч гривень заробітку.
Дякую.
Все, дякую вам.
Дякую вам.